Так, привіт, громадо, ми з України. Так, стою на межі ораного на кукурузі. Відмічайте, оране вже, це моє оране, край. Вісім рядків, межа. І. І. Ноутіл. Качани. Всі ще догори, всі. Ще зелена геть кукуруза. Не знаю, коли вона висохне, ну, і- ну це, я думаю, хорошо. Зараз вони качани наливаються, будуть бомбезні. Качанчик росте у длину і товщину. Ей, який товстий. Зараз ряди посчитаємо. О. Так, а ну, цікаво. Так. Візьму правою рукою, а лівою буду считати. Так. Два. От, отбиваємо. Так, раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шесть. Сім. Восемь. Дев'ять. Десять. І це я не вибирав. Просто клас. Десять рядів. Качан. Такий не обхватиш. Такий колір жовтий-жовтий. От така тут кукуруза.